Ось так, з пісні починається наша коляда. З цієї знають усі, від Львова до Лондона, від бабусі до онуків.
Дайте мікрофон.
Де звучить українська коляда, там буде тишина.
Вибачаюсь. Блядь. Добре, все, Вікторія, пока.
О! Почали правильно! Бо без української коляди ні Різдва, ні Маланки. Я бачу, хтось співав, хтось за домом сумував, а хтось вже вареників наївся.
А я думав, що в Лондоні колядують тільки Jingle Bells.
Та ні, Василю, сьогодні почуєте українську маланку.
Добрий вечір вам, добрі люди! Не в Україні, а в Україні в серці.
Добрий вечір!
Зібралися ми сьогодні не просто так, а щоб Маланку зустріти, щоб сміхом біду відкидати і щастя приносити.
Ось бачиш, Василю, яка в Лондоні зима. Ні морозу, ні сніг не впав. А знаєш, що не впало? От ціни. Вони тільки ростуть, то страшне.
А я думав, що pound то гарбуз, а воно гроші. І ті так швидко зникають.
Де коза ходить, там щастя родить, а де не ходить, українці все одно виживуть.
О, дайте води, я б вмліла.
Коза впала.
Коза вмліла.
Видно, не видно, дивилась.
Треба її оживити. Хто знає?
Дайте води, дайте води.
Ми донатами, співом, сміхом, танцем. Все як має бути. О. Танцюємо. Хочете танці?
Окей, я знаю, я це готовий.
Тримай.
Як файно танцюють дівчата.
Давайте.